Ти, ти, тоді? Що таке зелений чаклун? Ми ніколи більше не повернемось у свій сервер. Нормальний свій сервер. А, а я так хотів побачити своїх друзів. Хм. Є одна ідея. Ми можемо піти в якусь недобудовку і там створити портал у наш сервер. Але для початку ми маємо перетворитись в нормальних людей. Тепер пішли, кріпере. Ура! Ну тепер я потраплю до своїх друзів. Зайдемо в метро, але ми не будемо кататись на потягах. Треба запитати в людей, де тут недобудовка. Я цим займуся легкотня. Аго, пані, а ви знаєте, де тут найближча недобудовка? Вам отуди, якщо пішком іти, то дві години, а якщо метро, то за мить прибудете. Кріпере, пішли пішочком. Гей, хлопче, а ти знаєш, де тут найближча недобудовка? М. Вона позаду вас. Ну, такий недобудований будинок. Дякую.
Ну, кріпери, я не розумію, чому тут от всі такі от добрі? Вони не бояться, що до них вночі прийде якийсь моб і зжере їх, такий як зомбі чи скелет заріжуть, ну всяке таке. Кріпер? Де це він? А можна і мені лимонаду? Бо зелений чаклун не дозволяє. Кріпере, немає часу на лимонаду, ми йдемо шукати недобудовку. Ну, будь ласочко. Гаразд. Юху! М, який смачний лимонадик. Пішли, кріпере. Ой. Ти впевнений, що це вона, бо з вигляду нормальний будинок. Так, це вона. Пішли уже, кріпере. Ось, о, бачиш, недобудовка як недобудовка, нічого страшного. Ну, але ж тут кухня вже розставлена. Але коробки не розпаковані. Отут і буде наш портал. Ням-ням, лимонадик. Кріпере, ти мене слухаєш чи ні? Лимонадик свій сьорб-сьорб. Я сам портал побудую. Ось сьо.
Хм, чогось не вистачає. Ну, усе, Кріпер. Я добудував портал. Залишилось тільки додати магії. А де нам взяти магію? Кріпере, в мене є посох, ось о, це і є магія. Я ж чаклун. П'є пшеле.
Шура, мишка, шука, серка.
Чи тата, чи та.
Таци, тати, стацита.
Уа! Ось один портал. Ну, усе, кріпер, пішли додому. Ура, додому, додому. Уі! Уа! Сер, ви в порядку? Так. А де це ми? В мене в переодягальні.
Number one.